Добрий день, шановні мешканці міста Василькова. Я депутат Васильківської міської ради Сергієнко Сергій Олександрович, сьомого скликання від фракції «Батьківщина», яка налічує в нашій міській раді шість чоловік. За весь час каденції нашої нами була, мною особисто була пророблена, я вважаю, немала справа. Перше, ми, я особисто з моїх ініціатив, значить, було поремонтовано вулицю Комінтерна, зараз вже Гончарна. Хотілося б більш досконально її зробити, капітально, але <clears throat> за неможливості фінансової частини, ну, зробили так, як є. Це, в принципі, є прийнятно. Потім по цій же вулиці, вже буду говорити, Гончарна, зробили місце для сміттєзвалища, таке як місце для сміттєзбірний майданчик нового зразка по місту Василькову, який налічується десь приблизно в районі кількості шести місць таких експериментальних. В принципі, люди відносяться до цього всього нормально, адже ми йдемо в Європу з вами. Хотілося більше б таких місць поставити по місту, да, і не, на, не тільки на підлеглому е, моєму окрузі, там, де я е, був, за мене були е, проголосовано людьми. І, е, перш за все хочу назвати ці вулиці. Це вулиця Гончарна, бувша Комінтерна, потім Керамічна, потім вулиця Суворова, потім переулок Зої Космодем'янської. Ну, в принципі, все. По Василькову, за мої ініціативи, багато теж питань зараз зрушено з місця, так як ми, як всі знають, в Василькові буде відкрито спортивний клуб боксерський, якої федера... президент федерації якої боксу я є, міста Василькова. Адже діти наше майбутнє, і ми багато прикладаємо зусилля, щоб діти займалися в спортзалі, а не на вулиці. Багато що хотілося б зробити, але часу до цього так не вистачає. Але ще є у нас час, я так думаю, що чотири роки. Всі ті побажання, всі питання, які покладають на мене мої виборці, мешканці тих, того округу виборчого, від якого я балотувався, які мене обрали, я думаю, я їхні всі сподівання вплину в дію. Хочеться багато що сказати, але хочеться побажати всім мирного неба, спокою, щастя і здоров'я. Все, дякую.